Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера. В кінці відео є правильні відповіді для самоперевірки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача двадцять один. В кімнаті весело проводили час сорок сім мух. Петро Федорович відкрив вікно і, розмахуючи рушником, вигнав з кімнати дванадцять нахабних мух. Але перед тим, як він вспів зачинити вікно, сім хитрих та спритних мух залетіли знову в кімнату. Увага, питання! Скільки ж нестерпних мух тепер насміхаються над Петром Федоровичем в кімнаті? Спробуй вирішити цю задачу двома різними способами. Задача двадцять два. На кухні загальною площею шість квадратних метрів необачний дідусь, знімаючи жакет, розсипав всі свої монети. А спритна бабуся з кожного квадратного метра швиденько зібрала по сорок п'ять копійок. Увага, питання! Який загальний врожай вже зранку зібрала бабуся? Задача двадцять три. Після маминого наполегливого нагадування Сашко нарешті сів виконувати домашнє завдання і просидів за столом дві години. Із них двадцять хвилин Сашко витратив на роздуми про Всесвіт і морозиво. десять хвилин шукав у шухлядах стола ластик, щоб безслідно стерти з підручника географії своє арт-мистецтво, на малювання якого витратив перед тим сорок хвилин. Весь інший час Сашко витратив на розв'язування математичних задач. Увага, питання! Скільки ж задач вспів вирішити Сашко, якщо на кожну задачу він витратив по двадцять п'ять хвилин?
Задача двадцять чотири. Якось один невгамовний хлопчик-мандрівник пройшов відстань три кілометри всього за тридцять хвилин. Увага, питання! За скільки годин цей невгамовний та спритний хлопчик пройде відстань шістдесят кілометрів? Задача двадцять п'ять. Дві веселі куми дуже полюбляють погомоніти одна з іншою. При зустрічі перша кума вимовляє за хвилину сто двадцять сім слів. Друга кума, розмовляючи з першою, сто тридцять два слова за хвилину. Увага, питання! Скільки загалом слів наторохтять дві веселі куми, якщо дві години безперервно і одночасно гомонітимуть, не слухаючи одна одну? Задача двадцять шість. Сумний, але незламний Віталька, повернувшись зі школи, свій щоденник з двійками закопав на городі в бабусі на глибині п'ять метрів, а його сусід Сергійко, перейнявши досвід для повної безпеки, свій щоденник з одиницями закопав на глибину дванадцять метрів. Увага, питання! На скільки метрів глибше закопав свій щоденник хитрий Сергійко? Тепер час перевірити відповіді.